Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в колонію Survival.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, так як ми вже пройшли, ой-йо-майо, як багато хвиль, і ми можемо, я думаю, пройти набагато далі, тому давай подивимося, почекаємо, поки чувачок тут запуститься, бо нам би сюди, звісно, зайти було би дуже-дуже непогано.
Yes, yes, yes.
Правда, я не впевнений, чи нам дадуть добро сюди зайти, але я зайшов. О, і ти зайшов.
Так і я зайшов. Все, нормально.
Слава Богу. Все, чи назас.
Нормально, нормально.
В общем, Дімончик, у нас є мега збереження, і ми зараз попробуємо а, на цьому збереженні конкретно далеко пройти. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, на чому все закінчилося, але... О, все, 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 я починаю згадувати, що я будував стіну і в мене кінчились гроші.
Да. У мене теж, до речі, кінчились гроші. Чомусь, принаймні.
А ти куди їх дів?
<laughs> Я не знаю, ну хоча в мене воно нараховується по плюс один бакс. Поняв?
А, ну так в тебе щас і не рахується то, що в тебе було.
А, ну тоді ладно.
Ну, по ідеї. Якщо я не помиляюсь, то воно, по ідеї, повинно так і, ну, бути.
Ну, якщо так буде працювати, то тоді окей.
Да, бо ти щось минулого разу взагалі не будував. Я сидів, будував, тут кайфував.
Я, якщо чесно, взагалі не зрозумів, для чого тобі ця стіна.
Просто, щоб гарно було. Ну подиви, яке, подиви, яка база солідна стала з цією стіною.
І все? Ну, ну.
Ну, якщо з цієї сторони дивитись, отакось. Що ми на стіні, поняв?
<laughs> Ну, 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 да.
Хе-хе. А тут ще є турель, пацан.
Де пацан? А, обалдіть, пацан. У мене там теж є турель.
Я тут... Та ти тікаєш туди в свою ту берлогу, блін.
Ну да.
Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. ай пі та версія на екрані та в описі під відео. Жестяк. Нам би базуку відкрити. Скільки в тебе черепів?
двадцять один.
Блін, у мене тридцять один, нам надо двісті.
М, двісті, ой, двісті п'ятдесят черепів, шістсот п'ятдесят робоксів.
Ой, Діма! Я там упав.
Ну, молодець, що тобі ще сказати.
Я, короче, був впав в дірку в стіні, поняв. <laughs> І добре, що я її зробив трохи кривою. Ну, не прям кривою, а, так сказати, дирявою. В тому плані, що я зміг звідти вилізти.
Да, вірю.
І це мені дуже, чесно кажучи, допомогло. Я вже забудував. Так, у нас пішли енемі. І ми, пам'ятаю, зупинились на тому, що м, у нас ніхто не спавнився з ворожих челів. І ми зупинилися на тому, що тут щас тридцята хвиля, і тут щас габелик може бути.
Дам.
Моя, кстати, турель погано працює, того я не буду нею стріляти.
Дам. А що ти будеш робити тоді?
Стріляти з автомата?
О, ну тоді ладно.
Ну, з автомата теж норм.
А то я вже подумав, що ти хочеш захалтурити, поняв?
Ні-ні-ні, я буду, буду все стріляти, ламати, просто трошечки менше, ніж зазвичай. У нас так багато мортір, чувак. Ми можемо тут вообще дефати скільки хочеш всього, я думаю.
Ну. Да.
Я думаю, що щоб далі пройти, це все просто питання часу, і треба довго сидіти А Ф К і проходити. А каменюка прилетіла прям мені тут.
Да, каменюка тут ось є чел каменюка.
Поламала трохи цього. Вона ламає мені базу, пацан.
Та мені теж тут ламає лице моє.
Ну я.
Ой-ой.
Я обстрілюю цього каменюку брадзера, але він цього. Капець, він демеджа наносить. Хорошо, що в нас медики є.
Ну да.
Хорошо, що в нас є просто тупо медики, але нам треба ще білдери. Само собою, скоріш за все, тому що це просто капець повний. Медики хілять наших пациків, а я погнав а, цього. Попробую щас е, найняти ще білдерів. Да, бо в нас десять цивілізованих чуваків, і вони нічого не роблять. Походу, це повмирали наші чели з мортірами. Бо їх якось менше стало, наче таке відчуття.
Ну, не знаю.
І я тепер тупо їх всіх.
Ми ж і нових набирали скільки?
Ну, набирали, да. Ну, у нас вісімдесят два чоловіка в нас в команді, поняв? Це немало.
Ну да.
Блін, ну катапульти прям запльовують зомбаків до нас сюди прям в базу, представляєш?
Можу представити, дам.
Я прям бачу, як вони прилітають, але поки що в нас все хорошо. І ми даже задефались, можна сказати. У мене знову купа бабла.
Чи надис?
Це дуже круто. Я тепер знову можу стояти і строїти цю стіну. Правда, воно тако потемніло, її би підхилити. Але чувачок її хилить. Надо піти вивчити, м, знаєш, щоб білдери, коротше, бистріше будували. Бо тут є таке вивчення, ось воно називається Faster Hammers for you and your builders. О, оце мені подобається. Бистріше будуть е, будувати ми, будемо бистріше справляти, і бистріше е, білдери будуть теж справлятися зі своєю задачею. І ми, кстати, нормально все прочухали, вижили. У мене сімнадцять тисяч на балансі. Ти гониш? Нормальні гроші.
Ні.
Ню, тепер можна зайнятися, знаєш чим, Дімон?
Дам.
Ніколи не повіриш.
Ану, ану.
Будівництвом стіни великої.
Ого!
Скажи.
Крутяк. <laughs>
Чуваче, <laughs> стіна буде максимально класна. Я ж не просто так її починаю будувати. Головне просто а, все це правильно починати будувати, щоб все було рівнесенько, гарнесенько і все було красиво. І тоді у нас все буде прям по кайфу. Поняв, Дім?
Дам. Це ти, звісно, заняття собі вибрав, блін, прикольне.
А що ще робити?
Не знаю, Сашко, не знаю. Треба нам черепів багато.
То одну.
Та є шістсот п'ятдесят робоксів?
Ні, нема. А ти хочеш мене розвести на робокси?
А чо? Ну, купи би цю штуку.
Та в мене нема робоксів.
Капець.
Я тобі більше скажу, я ж їх і купити не можу.
Капець. І що робіть?
Бо це все не так просто, Дімка.
Сашка, Сашка.
Давай строй стіну, пацан.
Давай, пацан, помагаю тобі.
Бо я всі гроші трачу на тебе.
Да, бо ти нічого без мене не можеш зробити.
Чуєш, чуєш, ти так не говори.
З цією стіною.
Я ще й застряг тут якусь цю зробив яму.
Я тут рівняю.
Як мені вилізти тепер, а?
Чувак.
А хоча на що мені вилазити, правильно?
Тобі й вилазити особо не треба. Ми і так можемо, ми і так можемо будувати дуже жорстко.
Ну, де? Да.
Диви, у нас буде мега класна стіна. Головне її просто встигнути добудувати за сьогодні. А я думаю, що ми встигнемо.
Дам?
Ну, якщо ще ти підключишся і будеш допомагати, звісно, то у нас буде гарна, гарна стіна. Ну, хоча б з одної сторони.
Вірю, вірю.
Це, звісно, тут не дуже зручно робиться, але це можна зробити. І у нас буде йо-майо, яка стіна. Це тупо фортеця, Дімон.
Вірю.
У мене получ... Ну, у мене вже й бабла нема.
Вірю. <laughs> Мене поки трохи є.
Я. Скільки в тебе?
Е, у мене тридцять вісім.
тридцять вісім тисяч?
Ну да.
Ну так будуй, чуєш?
Та чуєш, чуєш, наша нам ця стіна?
В смислі нащо? А куди ти гроші ще дінеш?
Не знаю, я би пушки вивчав, аби були.
Ну, аби були пушки, но пушок же ж нема.
Та, на жаль, да.
Ну, так того можна просто будувати.
Немає чим і отмазатися, оце поняв.
І от мазаться нема чим. А я потратив всі гроші. І в нас, дивись, стіна почти готова. Ось ти щас свої ще тридцять тисяч вставиш сюди, і буде стіна хороша. Прикинь.
Але безтолково.
Чо безтолково, вона дефає.
Кого?
Нашу гору чим погано?
А мортіри що тоді роблять?
Дефають? Так стіна дефає мортір.
Е-е-е.
Ти що не шариш?
Точно?
Ну, конечно. До нас прийшов трейдер, і трейдер хоче... М- А трейдер даже базуку не продає. Ми можемо купити тачку, якщо хочеш, за двадцять п'ять е, черепків.
А на що нам?
Ну, вона нам, в принципі, взагалі не надо.
Та оце ж. Я би снайперку купив, були б у мене черепи.
Да.
Ну да.
А снайперка стоїть тридцять вісім.
Да, оце ж, а мене двадцять два тільки.
А я наняв білдерів. У нас тепер десять білдерів, і ми можемо спокійно все робити, а вони будуть бігати все справляти. О, Дімка, на нас нападають.
Дефайся, дефайся.
Я дефаюсь, ти будуєш?
Я будую стіну, а ти дефайся.
Давай, я дефаюсь, я дефаюсь, Дімон. Я фармлю бабки.
Хорош.
У нас все хорошо з тобою.
Точно?
Да, у нас все гуд. У нас, правда, стіна падає. Ти якийсь бетон укладав поганий, Дімка, я не знаю.
А в смислі, ти мені дав рецепт бетону, я і роблю.
<laughs>
Це ж за твоїм рецептом. <laughs>
Пацан, там видно проблеми в рецепті були трохи. Там видно, треба було більше додати самого бетону, а не води. Бо воно все, Дімка, щось розсипається тут.
Халепа тепер.
Потрохи помалу. Особливо від челів, які кидають камні.
О, ті вообще.
Ну я прям розстрілюю як можу, поняв?
Вірю.
Зато я бабла купу збираю. У мене вже шість тисяч.
Да.
Угу. Ну, у мене було взагалі двісті гривень.
Ну.
Щас то хоч трохи появилось. Так, пацан, у нас купа проблем. Знаєш що?
Чо?
Бо нема грошей. Нам треба купа бабла.
Не знаю, я ось стою, строю, і в мене все одно появляються гроші.
<laughs> Бо ми дефаємося зараз просто. І диви, і катапульти кидають зомбі, зомбі тараняться, короче, в стіну і одлітають від неї.
Дам.
Поняв?
Прикол.
Стіна топ. Стіна просто топчик. І в мене вже дванадцять тисяч є, тринадцять даже. Так, ладно, попробуй.
У мене сорок шість тисяч.
Попробую за турель сісти і розвалювати дальні ці турелі. Ой-ой-ой. О, зомбі наверху був прям біля мене, його вбили. Це, короче, крутяк, Дімон. Ми ще жорстко тут роздефаємося.
Вірю.
Їм габела сто відсотків. Даже з учетом того, що ти нічого не робив, ми все одно переможемо.
Та в смислі не робив?
Ну ладно, ти робив, ти будував, конкретно жорстко будував.
Да.
Ми поняв, ми спочатку копали, стояли, а зараз будуємо.
Звичайний день вижившого.
Да, да, звичайний день виживання проти зомбі. Копати, будувати. Так, коли там вже ранок, коли ці чели попропадають? У мене вже сімнадцять тисяч, жесть. За одну хвилю просто стільки бабла насипало, скажи.
Ну.
Ну ти тут непогано валиш, я тобі давай поможу.
А на що ти? Ну, а що ти це робиш? Все попортив?
Я будую.
У мене тут феншуй був, поки ти не прийшов.
Я тут набудував.
Та я вірю.
Ой, тут не феншуй, там трава висить.
О, то йди її тепер викоп.
Чуєш, чуєш? А чо стіна така тут низенька?
Чуєш, чуєш? Бо я до неї не дійшов ще, я ось обрубу. Я хотів рівніше зробити, а ти прийшов, все попортив, всі мої плани.
А. Чо, я будую стіну просто. Масивну велику.
Я вірю, тільки ж я не так собі представляв її.
Ну ми по-разному представляємо.
Ну, ото. Того я більше не буду строїти.
Ні, чого?
<laughs> Щоб ми не мішали один одному, поняв?
А ти мені не мішаєш?
Да? <laughs> Який ти?
Да, ти мені не мішав.
Чесно?
Чесно, ти не мішав.
А щось мені, поняв, не вірю я тобі. Мені кажеться, що то ти з вічливості тільки так кажеш.
Ні, ні, ти не мішав, не мішав.
Ти дуже вічливий, Сашко. Я так це ціную, я того, я того більше не буду строїти, чесно.
Ти ж, ти, ти ж не мішав?
Я знаю, що тобі це проблематично, все поняв.
Ні, ні, строй, строй, пацан, давай.
<laughs>
А я буду, а я буду, знаєш, що робити?
А?
А я буду ремонтувати блоки наші.
Ого, пацан.
А, ні, їх так ремонтувати довго, чесно кажучи.
Я, я знаю, я вже провіряв. <laughs>
Ти вже пробував?
Yes.
Це, короче, з ума зійти. Ну, у нас тут нормально подамажили.
Ню.
Ну диви, стіна, йо-моє. Скажи.
Да-да.
Бомбезна, пацан. Ну тут, правда, з другої сторони якась ерунда, треба теж добудувати.
Да-да.
Ну так то норм. Так у нас десять білдерів є. Давай я щас поставлю ще пациків на роботу. Нароботати, нароботати. Нам треба поставити пацанів з мортірами.
Да, по-любому.
Я понаставляв багато. Так, і ти їх, як я поняв, ще прокачував, да?
Ну, конечно.
Оце за тисячу?
Да.
Ото вони тільки один раз прокачуються?
Да. Там чомусь ось є ще одна кнопка, але вона чомусь, ну, якось не, ра- не, не, раб- не робоча.
А у мене гроші кінчились, пацан, прикинь.
О, пацан, біда.
А, ну да, одні з касками ось, а ті, що просто з е, наушниками, то ті можна прокачувати. А ці з касками сплять, прикинь, всі.
Ну, вони просто так стоять, втикають чомусь, я не знаю.
Не. Ну, коротше, у нас все доволі непогано. Тільки я оце думаю, що якщо я заставив їх бути а, воєнними, да, то в нас тепер п'ять білдерів, а не десять.
О, прикол.
Але я щось і не бачу, щоб ці білдери щось тут е, справляли. Вони, походу, йдуть і справляють ото ті твої нароботки непонятні.
В смислі, ні.
Ого, ти тут настроїв.
<laughs> Це я.
<laughs> Ладно, піду, піду поламаю. Катапульта появилась, прикинь. Я її знищив. Я іменно оце хочу поламати, поняв? На вулиці оця кам'яна штука, що тут ми раніше турелі ставили.
Да, я поняв.
Вона вся така понищена, і білдери можуть сюди йти, тут справляти ще щось, поняв?
Не-не.
А тут не треба вже нічого справляти, воно нам не потрібно просто. Це не потріб. Це, Дімон, тупо не потріб. У нас все нормально. Шипів купа, всього купа. Ми просто кайфуємо, Дімка. У нас зараз буде тридцять друга хвиля, ми її задефаємо, я думаю, з легкістю. А чого я не можу вилазити? О, можу. Я не бачу, щоб у нас хоч один білдер щось робив. Ну зато у нас пішли зомбічі. І мортіри сразу просто тут, як тут, починають їх обстрілювати. А що буде, якщо ми не будемо взагалі нічого робити?
Нічого, просто пасивно будемо заробляти гроші, поняв?
<laughs> І все.
Нормально, це хорошо, це мені подобається. Піду попрокачую ще мортір тих, яких я поставив, на яких мені не хватило гроші прокачати.
Знаєш, що я подумав, кстати, що було б прикольно, аби в цій грі було?
Що?
ікс два швидкість.
Да, це було би клас.
Це прям було би файно, щоб фармити оці черепки.
Да. Це було би real круто. Да, бо ми вже, в принципі, ну, нічого, чесно кажучи, тут і не робимо толкового в плані дефа. Тому що ми вже все тут понаставляли, що могли. Капець я тут берлогу зробив.
Оце ж! Ну, там, да, карманчик.
Там карман нормальний. Ну, у нас тепер база, йо-майо, здорова. І гарно виглядає.
Да.
Скажи.
Вірю.
Вона прям реально кайфово виглядає.
Правда, хрустить прям там тоже добре, ти знаєш. <laughs>
Ні, не хрустить там нічого, тут все хорошо.
Показалось, да?
Да, да, це просто ці катапульти хрустять від вибухів їхні, поняв?
А, ні-ні.
Да, да. А так то в нас вообще все чітко, пацан. У нас ось є трейдер стоїть, він продає снайперку. Ну, у мене на ню, кстати, почти вистачає.
Прикольно тобі, а мені не.
Чо?
Бо мені не вистачає.
Кого не вистачає?
На снайперку.
То мені теж не вистачає, але мені почти вистачає. У мене, у мене тридцять три, а треба тридцять вісім.
Ну, мені взагалі не вистачає. Отож то, а має тільки двадцять три.
А, то ти ще в тебе мало.
Угу.
Так, я тут трохи укріплю наш цей, саму основну базу. Я б тут ще в бік теж почав будуватися, але це треба сіки бабла, що в мене поки сіки нема.
Ну да.
Ну, я замітив те, що в нас е, мортіри не достають до тих катапульт.
До яких?
Ну, ті, що там спавняться.
Ну. А, диви, да.
Бачиш, вони до них не достають. Ось я тако відкриваю, і в них тут отако, виходить, ну, вони туди далі вже не достають.
Де, де.
І нормально. Ще черепок получили, халява.
А, вже цілих двадцять чотири черепка.
Мет тридцять чотири. Ні, коротше, Дімон, це, звісно, все круто, але я вважаю з тобою, що ми вже все-таки пройшли цей режим.
Ну.
Тому, друзі, якщо ви знаєте, який режимчик ще нам з Дімончиком зайти, то обов'язково пишіть в коментарях і ми розказуйте нам про це. Ну, а ми, в свою чергу, що? При- Присядемо, да, відпочинемо, як тут ти взагалі сів?
<laughs>
Я все, я стісняюсь.
Ой, ти засті... Стіснявся.
<laughs> Фу, Дімончик. Ладно, в общем, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Дімон, і всім пока-пока.